І всім привіт! З вами Ігор. Сьогодні я вам запишу відео, знаєте, я тако думаю, багато хто людей думає, як же встановити моди для Minecraft Pocket Edition. Як? Ну думають. І не можуть знайти. То я вам сьогодні в цьому відео розкажу і покажу, як встановлювати. Спочатку заходимо на сайт. Ну, це реклама, це не звертайте уваги. Це, наприклад, оружие із GTA San Andreas. Я цього моду, я скачав інший мод. Я вам все одно покажу, як його встановлювати. Так що не переживайте. Тільки успокойтесь. Не прогрузилося трохи. Во. Оцей. minpe.net. Це дуже класний сервер. Тут є і сам Майнкрафт, і взагалі все. Тут показують як зброю, і тут всякі таке, і всякі доповнення. Там, наприклад, мод осколочна граната, там всякі такі. Наприклад, зараз я нажав на мод армійської оружие. Ось така, бачите, яка картинка. Отакого можна. Таке, як ніби прострілює його. Всякі. І тут пише скачати мод. Оце він. Посередині таке. Це не дивіться на це. Я тако зроблю. Так. Дивіться, я ссылочку на цей сервер зараз лишу. Також ви там можете пошукати. Добре, і знайти там, наприклад, знайти, як ж там встановлювати дві програми, три, скоріше. Ну, це остання не програма. Тут і карти, всяке таке. Зрозуміли? Якщо так, то лайк, а якщо ні, то теж лайк. Ну, а з цим розібралися. Тепер, наприклад, ми скачали мод. Наприклад, він закачався. Тоді заходимо в IS-провідник, його скачуємо з того самого сайту, якщо пошукати трохи. Не бійтеся, він там є. І, наприклад, заложимо в Download. Тут стоїть мод. Бачите, 3 лонги. Це мод. І тут часом буває таке оце добавить. І імпортирован. Бляха, запутався. Ну нічого, тоді це все закриваємо. Ну, можете не закривати хочете. Заходимо в Block Launcher Pro. Так.
Дивимося, все прогружається. Бачите, такий зверху гаечний ключик. Але ще попереджую, що без Майнкрафта тут неможливо ніяк. До речі, я вам хочу як поставити мову на російську. Отут ви вибираєте, саме в, можна сказати, в третьому. Або зразу після першого, другого. То вибираєте там, що вам треба, текстур пак, скіни, всяке таке. Ой, вибачте, вибачте. Тут таке, случайно. У мене телефон задзвонив. Так, тепер заходимо в Майнкрафт, наприклад, оце, сюди. Заходимо, але має бути ключ, гаечний ключ. Заходимо через нього. Бачите, тут пише Tree Longer PE. Тут написано, що ніби тепер дерева можуть падати, чувак. Ну, тут чувак там просто пише: ой, лагає, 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 лагає. Але, коротше, якщо ви будете намагатися рубати дерева тільки зсередини чи з передостаннього, то нічого не вийде. Треба рубати з самого низу, от тако, з-під кореня. Це я вам точно кажу. Отако рубаємо. Трошки часу проходить. І все. Ціле дерево розрубалося. І тепер ви можете ходити і так встановлювати любі моди. Любісінькі. Але якщо це ми той мод так встановився. А насправді моди ще можна встановлювати. Ой, зачекайте. Справді, що моди такого. Mod Scripts. Оце. Добавить. Пам'ять телефона. І вибираєте папку, яка є там. І заходите. І ще забув сказати, потрібно в VS провіднику от сюди зайти. Там, якщо зажати на одному, то якщо, наприклад, зайти там в Android, оце, наприклад, отако. Заходимо. Тоді беремо оце, зажимаємо. І оце. Тоді нажимаємо видобути. Це так собі для приколу. Ну, не для приколу, щоб вам сказати. І тоді все готово. Block Launcher Pro запускаємо і граємо. І що ж таке? Ну, а з вами був Ігор. І, до речі, вітаю вас. Вітаю вас 1 квітня. І я вас не намахав, це чесно так працює. Ну, а всім бажаю щастя, здоров'я і до побачення.